Розділ тринадцятий. Містичний досвід. Пункт третій. Христос у центрі християнського містичного досвіду. Це не тавтологія. Християнський містичний досвід, який переживаємо в трьох згаданих вище сферах релігійного життя, є христоцентричним, тобто в його центрі перебуває особа Ісуса Христа. Саме Він – причина містичного переживання. Хоч сам акт спасіння був здійснений ним у конкретному часі й місці, він актуалізується і триває тут і зараз, в історії церкви та житті кожного християнина. Усі віряни стають співучасниками втілення й пасхальної таємниці Христа, тож усі покликані також і до містичного досвіду, який можливий саме завдяки Христу.